Того дня Катя із тіткою Оленою зібралися по гриби. Тітка новини сільські розповідає, а Катя букети з квітів збирає. Раптом побачила горбок, на якому цвіла така яскрава жовта квітка. Катя туди, але тітка її зупинила. Це не просто горбок, це особливе місце. І зітхнула. А що було далі? Читайте у цій історії. Катя приїхала у відпустку в село, і на наступний день тітка Олена вмовила її сходити по гриби. Але, тьотю, я ж у них не розбираюся, назбираю поганок і будете знати. Тітка Олена засміялася. Я збирати буду, а ти так, зі мною за компанію. Лісовим духом подихаєш, він такий корисний. Ну, добре, вмовили. Ідуть вони по лісі, перемовляються, тітка новини сільські розповідає, а Катя букети з пізніх квітів збирає. І тут, прямо біля дороги, вона побачила горбок, на якому цвіла така яскрава жовта квітка. Катя туди, але гучний окрик тітки Олени змусив її стримати руку. Тьотю, ви чого? Дивіться, яка вона гарна. Але тітка підійшла до горбика і перехрестилася. Це не просто горбок. Це місце, де не стало одного хорошого хлопця. Максимом його звали. А квіти – це справа його рук Тані, його нареченої. І зітхнула. Катя пристала, розкажи та розкажи. Тітка Олена неохоче відповідала. Але це давня історія. Бачиш, по цій дорозі майже ніхто не їздить, та й пам'ять мене вже підводить. Але цікавість Каті не давала їй спокою. І вона благала розповісти тітку все, що вона пам'ятає. Діло було, не пам'ятаю вже скільки років тому. Я тоді ще сама дівчиськом була. Але пару Максима і Тані досі пам'ятаю. Обидва гарні, один від одного ні на крок. Але все чинно та без надмірностей. По селу ходили тільки за ручку. Це не зараз зайдеш в магазин, а там молодь в обнімку сидить. А тоді звичаї суворі були. До весілля ні-ні. Посватав Максимко Таню і поїхав на заробітки. Але так, не за кордон, а по Україні. До весілля грошей підзаробити. Возив цеглини, гравій, з одного району в інший. Приїжджав тільки в неділю. На швидку помитися та з Танюшкою побачитися. Його мати навіть ревнувала. Все бурчала, що через цю син вдома й не буває. А Таня вмовляла, що все вистачить, справлять весілля на ті гроші, які уже є. А Максимко уперся, мовляв, для тебе все найкраще. І ось одного разу, коли він був у рейсі, з району приїхав якийсь перевіряючий. А Тетяна в сільраді друкаркою працювала.
А він, мабуть, на неї око поклав. То шоколадку їй притягне, то квіти в букетик. 3 дні він в нашому селі ошивався, а плітки то лавиною хлинули. І почалося. Що він з Танею і гуляв по ночах, що він її цукерками та квітами завалив. Хоча Таня відразу його зупинила і сказала, що у неї є наречений і у них скоро весілля. Але на людський роток не накинеш платок. А тут як сталося. Зустрілися в районі Максим з Андрійком. Теж шофером працював. Колись і він намагався до Тані клини підбивати, але вона його відшила. Ось, напевно, він злість і образу затаїв. Привітався з Максимом і єхидно йому каже: «А у нас в селі нові події. Хочеш, розповім?» Максим весело запитав: «Що, у бабки Варвари знову усіх курей сусіди перетягали?» А Андрійко йому у відповідь: «Даремно смієшся. Там твоя Танька каверзи закрутила із приїжджим. Ночами з ним гуляє». Але Максим його уже не чув. І він застрибнув у машину, вже завантажену цеглою, і в село. Подумав, мабуть, Тані в очі подивитися і запитати особисто, правда це чи ні. Гнав шалено. І ось на цьому самому місці і перекинувся. Може, на горбок або на пень колесом наїхав, хто ж його знає. Цегла всюди. Може, якби допомога раніше прийшла, і було б усе добре, але тільки до вечора його знайшли. Але найнеприємніше було на прощанні. Мати ніколи не підпускала до нього. А як побачила Таню, зовсім ошаліла. До неї вчепилася. «Це все ти. Це через тебе мого соколика не стало, пішла геть. Не буде тобі щастя в цьому житті». Усі її застерігали. «Маруся, не треба, навіщо ти так? Та ще в такому місці». Але та нікого не слухала і кричала: «Йди, йди». Таня втекла в сльозах. Уже до ночі вона сходила на кладовище і довго просила вибачення за те, що не вберегла. Але із села їй довелося виїхати. Мати Максима їй життя не давала. На роботу до неї прийде, сяде і прямо на неї дивиться і питає: «Ну як тобі, гулящий, без Максимки мого живеться? Солодко?» А Таня в сльозах. Яка там уже робота? А на вулиці зустріне, пальцем тицяє. «Що, красуня, добре тобі?» У місто Таня подалася. Говорили потім, що заміж вийшла, але, мабуть, не склалося у них і розійшлись. Дітей у неї немає. А зараз вона в церкві працює, прибирає там, свічки продає і молиться. Приїжджає раз на рік обов'язково на річницю. Садить тут квіти і на кладовищі. Мати Максима ще жива, але живе в спецзакладі. Того вона трохи стала. Ось так, племіннице, буває. Необережні і злі слова можуть повністю змінити життя людей. І тітка Олена пішла далі.
Катя поклала на горбок свій букет і витерла сльози. Її дуже зворушила ця історія і пішла наздоганяти тітку. А на краю ліса озирнулася. Жовта квітка, як маленьке сонечко, колихалася на вітрі.